Я так люблю життя. Воно бурхливе, яке стікає з гір, мов водоспад. Життя моє барвисте та красиве, неначе навесні квітучий сад. Життя, воно таке безкрайнє, як небо, чисте, ніжне, голубе, як ніжна квітонька зростає та розквітає, мов би неземне. Дорогий щоденник, сьогодні, двадцять третього лютого, я нарешті знайшла сукню своєї мрії. Підготовка до випускного балу в самому розпалі. Я дуже чекаю цього свята, особливо через вальс. Я впевнена, ми з братом станцюємо найкраще. Брате, поглянь. Ну прошу, відірвись хоча б на мить.
Хто ти? Красуне?
Я, я юність.
Ой, яка ж ти чарівна, сестричко, найвродивіша випускниця.
Дякую, брате. Ех, як би ти знав, як я чекаю цього свята. Я вже так хочу станцювати з тобою цей вальс, одягнути цю сукню. Для мене це дуже важливо. Знаєш, брате, я дякую Богу, що маю тебе. Ти моя найбільша опора та підтримка. Люблю тебе.
О, це, мабуть, твої коліжанки.
Привіт, Микола. Привіт, Микола.
Привіт, дівчата. Ну гаразд, не буду вам заважати.
Привіт! Так, я вже хочу побачити цю сукню. Вау!
Вау! Мілано, ти будеш просто неймовірно виглядати в цій сукні. Це правда, вона тобі дуже личить.
Дякую, дівчата. Я впевнена, ви також будете чарівні на випускному.
Так, звичайно. Навіть не віриться, що скоро у нас випускний. Так, це буде неймовірне свято. Ми будемо кружляти у танку майже всю ніч. Ось так.
Ні, ось так.
Дівчата, що це?
Брате, що це?
Дівчата, війна, війна!
Як війна?
Російська атака на Україну розпочалась о п'ятій ранку. Українці прокинулись від вибухів. Сухопутні війська почали свої вторгнення спільно з авіацією. Росіяни завдали удару по мирних містах України.
Весна сумна, бо плаче Україна, знесилена від страху і тривог. Матуся у молитві щохвилини, щоби життя зберіг дитині Бог. Весна сумна, і посивіли скроні. На рідну землю вдерлася війна, виття сирен, і смерть, і крики, украдений дитинства світ. Ця біль в Серцях тепер навіки, скільки не минуло б літ.
Сестричко, ходи сюди. Настав час прощатися.
Братику, я буду дуже сумувати за тобою. Обіцяй, що повернешся.
Обіцяю, сестричко.
Так, ну що там? Знов початок тривоги? А ні, стривайте. Це ж братик написав.
Привіт, мала. Не мав можливості вийти на зв'язок, бо кривавий бій. Та, я живий, не хвилюйся, сестричко. Знай, що у тебе скоро випускний. Уявляю, як красиво ти будеш у тій сукні. На жаль, мене поряд не буде. Але ми тут з хлопцями на фронті будемо битися за вас, за наше майбутнє. Гаразд, не маю більше говорити. Ще хочу побажати тобі, щоб твоя мрія здійснилась. Вір у себе. Ну все, мала, міцно обіймаю, цілую тебе і обіцяю повернутися з перемогою якнайшвидше.
Ох, Микола, як же я за тобою сумую.
Ми закінчуємо школу у час, коли наша земля стогне від знущань ворога. Планів було багато. Ми мріяли про свій випускний бал, про незвичайний танець, який поставили самі, про те, як урочисто отримаємо атестат і скажемо: «Прощавай, моя найкраща школа! Дякуємо тобі за все!» А у відповідь почуємо: хай благословить вас Господь! Щасливої дороги! А тепер ми мріємо лише про одне – перемогу.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну.
Я вже казав, що вернусь.
І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і Більше не буду боятись. Люди розумні, дорослі, звільніть від воєнних рук, щоб тільки на свята радісні гілляки грибів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грати, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому ж коли йде війна, гинуть невинні діти.
У нас вкрали свято, вкрали дитинство. Але ми сильні, ми непереможні. І ми показали світу, що життя продовжується, незалежно від умов.